Політв'язні радянського режиму, а також широка студентська аудиторія. Заглиблення у творчість одного з найталановитіших шістдесятників відбулося у рамках міжнародної науково-теоретичної конференції у Донецьку.
Вірші Василя Стуса заговорили польською мовою, причому просто у центрі Донецька.
Jak dobrze, że śmierci się nie lękam i nie pytam, czy ciężki jest mój krzyż, przed tobą, obłudny sędzio, nie klękam, w przeczuciu dróg, za, co zaprowadzą wzwyż.
Справа у тім, що донецьке стусознавство досить бурхливо вийшло з рідних берегів. Цього року на участь у п'ятій науково-теоретичній конференції «Художнє слово Василя Стуса в контексті української та світової літератури» подало заявки більше сотні науковців.
Цьогорічна конференція набуває статусу міжнародної, адже в ній беруть участь науковці із країн ближнього зарубіжжя. Маю на увазі Росію, Австрію, Сербію і Польщу.
Але література – сфера специфічна, її призначення – обростати текстами і бажано автентичними. Наразі ця проблема стусознавства фактично вирішена.
В нашому інституті зберігаються майже всі рукописи Василя Стуса. І це була дуже тривала послідовна робота по їх поверненню із, так сказати, підвалів ка де бе.
А от академічного, тобто повного видання текстів Василя Стуса сьогодні немає і найближчим часом не буде. Популяризація його творчості також значно знизила оберти.
Ми ж не такі вже бідні, як, як тоді. Це треба робити. Чому не впроваджується взагалі слово Стуса? Він не може брехати, він не може лукавити, він, він залишається собою, бо це є категорія шевченківська – бути собою.
Тим часом йдеться про людину, яка зіграла знакову роль у становленні українського суверенітету та поваленні вітчизняного тоталітарного режиму.
Особливо небезпечний рецидивіст. Таким же рецидивістом був і Василь Стус. Я маю цю одежину від того, не звідти прямо, не з того концтабору, мені музей подарував. Музей тепер, музей тепер знаходиться в нашому рідному концтаборі.
Сьогодні ж демократичні інституції сприймаються як даність, і навіть те, за що боролися дисиденти шістдесятих ХХ століття, може здатися декому архаїчним. Але є речі, суть яких незмінна.
Йому довелося жити в складний час, час, коли людина мала обирати для себе терпіти приниження, мовчати і зберегти своє життя, чи не роздвоїтись, як говорив Стус, на себе і на страх, і зберегти собі людину, навіть ціною власної смерті.
Що ж, звичайний з виду донеччанин Василь Стус своїм поетичним словом і своїм особистим життєвим вибором поставив чимало непростих питань. Причому наукова спільнота здатна розв'язати лише частину з них. Сергій Молотков, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
З двадцять шостого листопада Національний банк України ввів у обіг срібну пам'ятну монету Микола Амосов номіналом п'ять гривень. Вона продовжує серію «Видатні особистості України» та присвячена талановитому вченому і славетному хірургові. На аверсі монети розміщено малий державний герб України, напис «Національний банк України». По колу стилізоване зображення електрокардіограми, у центрі якого серце. На реверсі монети зображено портрет Миколи Амосова з зазначенням імені та років життя. Монету випущено тиражем п'ять тисяч штук. Різдвяний піст – один з чотирьох багатоденних постів, розпочався двадцять восьмого листопада у православних християн. Він триватиме сорок днів до шостого січня включно та готуватиме вірян до великого свята Різдва Христового.
Різдвяний піст, якого від двадцять восьмого листопада почали дотримуватися православні віряни, покликаний очистити людину як тілесно, так і духовно. За тривалістю він майже однаковий з Великим постом, але має більше спокус.
В Великом посту, говорят верующие, даже не столько искушений, как в Рождественском, потому что в Рождественском посту, ну, своеобразное испытание нашей веры – это празднование светского Нового года, когда слишком много шума, слишком много э, явств.
У період Різдвяного посту не дозволяється вживати їжу тваринного походження, тобто м'ясо, яйця та молочні продукти. Але щодня, крім середи і п'ятниці, до столу можна подавати рибу та вино. Парафіянка храму Лариса щороку дотримується посту та відмічає, що він допомагає їй не тільки духовно очиститися.
Освободить время на приготовку какой-то еды и средства. То есть еда должна быть простой в приготовлении и недорогой.
Як і інші пости, Різдвяний надає послаблення людям похилого віку, хворим, людям, що знаходяться в подорожі, дітям, матерям, що годують, та людям важко працюючим. Ми запитали пересічних мешканців Донецька, чи постяться вони.
Да. Я считаю, это прежде всего здоровье.
Я соблюдал посты в течение, наверное, лет трех. Вот. Ну, как бы глобальной пользы, честно говоря, для себя я не почувствовал. Ни для организма, ни для себя. Тем более приходилось тяжело работать. Что, кстати, в православная церковь дает право ограничения, да, беременным, тяжело работающим. Но я пытался соблюдать как положено, вот, по крайней мере, Великий пост. И, ну, честно скажу, что было довольно тяжело.
Нет, не пробовал просто.
Наразі з'явилася тенденція відноситися до посту як до дієти. Такий спосіб схуднення може принести зовсім інший результат, попереджають священники.
Пост не поможет похудеть человеку, потому что пост ставит перед собой совершенно другие задачи.
Пост ставит перед собой задачу стать немножко ближе к Богу. И если человек руководствуется эгоистическими какими-то своими мотивами только лишь поправить здоровье телесное или избавиться от лишних килограммов, то Господь как раз может вразумить и все пойти наоборот. Человек поправится или, ну, будет чувствовать какое-то ухудшение.
Під час різдвяного посту слід обмежуватись не лише у харчуванні, а й від гніву, осуду, ліні та інших негативних звичок. Закінчиться піст сьомого січня після божественної літургії. Тоді ж віруючі можуть розговитися. Карина Пунтус, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
На крок ближче до плей-офф Ліги чемпіонів. У матчі відповіді в рамках групового етапу Єврокубків донецький «Шахтар» впевнено розібрався вдома з Сан-Себастьянським «Реал Сосьєдадом». Рахунок зустрічі чотири нуль.
Другий матч донецького «Шахтаря» проти іспанського «Реал Сосьєдада» з самого початку обіцяв бути непростим, адже обидві команди були налаштовані лише на перемогу. Гірникам вона була конче необхідна, аби зберегти можливість на вихід до Ліги чемпіонів. Реалу ж перемога давала останній шанс зачепитися бодай за Лігу Європи. Тож втрачати іспанцям було нічого, що вони й продемонстрували вже з перших хвилин, заволодівши ігровою ініціативою. Втім, на рахунок це не вплинуло. Натомість після стандарту на тридцять сьомій хвилині Адріано вразив ворота Клаудіо Браво. І попри численні спроби іспанців відігратися, до кінця першого тайму цифри на табло вже не змінювалися.
Як і очікувалося, вийшла важка гра, особливо в першому таймі.
I-am surprins în faza aceea de corner când am executat foarte rapid și am marcat acel gol.
Протягом десяти-п'ятнадцяти стартових хвилин Реал Сосьєдад мав істотну перевагу.
Dar chiar în condițiile alea, jocul era dificil pentru că ei în final de repriză au avut câteva atacuri
Ми, на жаль, не могли відібрати м'яч, вони добре його контролювали. Звичайно, сюрпризом для Реала став той кутовий, який ми швидко розіграли, після якого забив Адріано.
extrem de, de agresive la poarta noastră, faulturi, lovituri libere, cornere, în care am avut și ceva șansă.
В кінці першого тайму іспанці намагалися тиснути на наші ворота, створили декілька моментів, але, на щастя, не реалізували їх.
Шахтар же намагався не втрачати жодної можливості. Не встиг розпочатися другий тайм, як ворота іспанців вразив Тейшейра, який пробив точно в дальній кут.
Șansa noastră
Ключовим моментом зустрічі став пресинг, після якого ми відібрали м'яч.
a fost în acel al doilea gol al lui Teixeira, când am făcut un foarte bun pressing, recuperat și acum Teixeira a marcat, în care putea să fac și mai târziu.
Він дійшов до Тейшейри, який забив другий гол. Після цього Сосьєдад, здається, зрозумів, що в Донецьку їм робити більше нічого.
În momentul acela,
Ми добре контролювали гру, провели багато комбінацій. Коли рахунок став два нуль, Сосьєдад, звичайно, розкрився.
Real Sociedad parcă a abandonat lupta, a încercat un pressing, dar noi eram stăpâni, n-am mai avut precipitarea de prima repriză, am pasat foarte bine.
Це дозволило нам проводити швидкі контратаки, з'явилися вільні зони. А наші швидкісні футболісти тільки на те й чекають.
Тож це одразу вплинуло на результативність гірників. На шістдесят восьмій хвилині після передачі Тейшейри гольовим прострілом відзначився Коста. А на вісімдесят сьомій бразильський півзахисник гірників, якого УЄФА визнали кращим гравцем матчу, довів рахунок вже до розгромного, головою відправивши м'яча до сітки воріт після комбінації.
Gauza bisek igual, ez?
Важливий фактор в будь-якій грі – це вдача.
E, pixka kondizionatu dela batez be lehenengo bi partidu gaitxik, ez?
Саме її нам сьогодні не вистачило. Ми втратили контроль над грою, сталося це, мабуть, ще після першого голу, до якого ми дійсно добре тримались.
Ba, emaitza txarrak eukin duzu nahiz eta gehien merezitu hortik atzera ba, pixka ja remolkera junga, ez? Eta gaur, ba, bueno, ilusio egunken, ba, gehien gatza zela.
Звичайно, всі засмучені. Коли рахунок на табло став три нуль, ми опустили руки, навряд чи в нас щось вийшло б.
Eta, bueno, amaitxu da, gainera ez da amaitxu modu honin, gainera, lau eta utze galduta, eta, bueno, hirugunea, ba, azkeneko partidua galtzasku, ahaleginduko hori irabazten.
Втім, ми сподіваємося, що зможемо реабілітуватися в матчі проти Байера.
Таким чином, маємо чотири нуль. Шахтар відзначається п'ятдесятою домашньою перемогою в Єврокубках і стає на крок ближче до однієї восьмої Ліги чемпіонів. Втім, аби вийти з групи на другому місці, підопічні Мірчі Луческу мають перемагати на виїзді Манчестер або ж сподіватися на поразку Байера в матчі проти Сосьєдада, який вже остаточно втратив шанси навіть на вихід до Ліги Європи. Гліб Шимовнів, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Україна проведе перший домашній матч кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять без глядачів. А стадіон «Арена Львів» відтепер дискваліфікований на всі відбіркові матчі даного чемпіонату. Про це повідомляє офіційний сайт ФІФА. Зокрема, таке рішення пов'язане з проявами расизму і нацизму, зафіксованими на стадіоні «Арена Львів» під час матчу у рамках відбору на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцять між Україною та Сан-Маріно. Окрім цього, ФІФА також оштрафувала Федерацію футболу України на сорок п'ять тисяч євро з попередженням, що якщо подібні інциденти повторяться, то санкції будуть більш серйозними. Турнір за звання найсильнішого боксера регіону. В Артемівську стартували відкриті обласні змагання на Кубок губернатора. Поборотися за винагороди з'їхалися кращі спортсмени з усієї області. За Кубок губернатора боротимуться дев'яносто сім боксерів, які представляють дванадцять команд.
В Артемівську урочисто відкрили перший в історії Донецької області Кубок губернатора серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Участь у змаганнях беруть команди міст Єнакієве, Харцизьк, Красноармійськ, Донецьк, Макіївка тощо. Ініціатором проведення цього турніру став голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький.
Цель в том числе, э, в первую очередь, для ребят, для того, чтобы у них была возможность посоревноваться. А вторая цель, хотелось бы даже через те же призы поддержать наши детские, юношеские спортивные школы. Вообще нужно, вот мы сейчас изучаем, делаем такой срез, нужно поддержать материально-техническую базу. Нужно просто вот, чтобы ребята занимались в достойных условиях. Вот это одна из целей тоже.
В планах також зробити такий турнір регулярним. До участі у змаганнях допускаються спортсмени тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження. Проте, хоча спортсмени ще доволі юні, на ринзі відбувався справжній бій, бо кожен сюди прийшов за перемогою. Адже цей турнір є також показовим перед відбором боксерів на молодіжні Олімпійські ігри.
Эти первые соревнования, которые уже в этом году мы э, формируем сборную команду Донецкой области, которая пойдет дальше на Украину, дальше на чемпионат мира. То есть среди этих ребят, я думаю, возможно, скоро будут будущие олимпийцы.
Більшість спортсменів вже мають досвід участі не лише у загальнодержавних, а й міжнародних змаганнях. Але, кажуть, до цього турніру готувалися з повною самовіддачею.
Были тренировки усиленные. За две недели до соревнований у нас был сбор, две тренировки в день. Да, готовились, подходили к серьезной подготовке к соревнованиям.
Взагалі, в Донецькій області боксом займається близько шести тисяч спортсменів, але необхідне обладнання для повноцінних тренувань є не в кожній спортивній секції. Турнір повинен допомогти частково вирішити цю проблему.
Инвентарь оборудования, э, ну, послед, скажем, уже в таком изношенном состоянии. Вот э, администрация, Андрей Владимирович вышел с предложением, чтобы провести турнир и наградить победителя рингом стационарным, э, инвентарем, это груши, э, мешки и э, об- экипировкой, шлемы, боксерские перчатки. Это даст стимул для того, чтобы побороться за призовое место и улучшить э, свою базу.
Порівняно з деякими іншими видами спорту, бокс в Донецькій області знаходиться на досить високому рівні. Так, на сьогоднішній день, зі слів тренерів, бажаючих займатися боксом дуже багато.
Я считаю, что сейчас как никогда идет подъем детского, потому что бокса. Почему? Потому что по наполняемости смотрим. Идут, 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 идут. Наверное, время такое, что каждый хочет быть мужчиной, защищать себя и на улице, и дома, и вообще просто, конечно, это мужской вид спорта.
Всього ж за кубок губернатора боротимуться дев'яносто сім боксерів, які представляють дванадцять команд з усієї області. Турнір завершиться у неділю. Данило Ширшиков, В'ячеслав Вендичанський, регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у п'ятницю двадцять дев'ятого листопада очікується хмарно з проясненнями. Місцями невеликий мокрий сніг, вранці слабка ожеледиця. Вітер західний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від мінус трьох до плюс двох градусів, вдень від нуля до плюс п'яти. По Донецьку вночі від нуля до мінус двох градусів, вдень плюс один, плюс три. Атмосферний тиск зростатиме.